Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде розпочинається такий цікавий проект побудова потужного ліхтаря для освітлення. Ось у нас є елементи деякі, такий радіатор є від прожектора. Відповідно, сюди будуть встановлюватись ось лед матриці. лед матриці будуть встановлюватись на теплопровідну пасту ка пе те дев'ятнадцять. Ось складові елементи даного прожектора. Відповідно, зараз ми його будемо збирати, налаштовувати. Є такі, як бачимо, лінзи для фокусування світла. Отже, проект потужного ліхтаря для освітлення стартував. Збираємо схему, далі буде. Отже, завершився монтаж такого потужного ліхтаря для освітлення. Так він виглядає. Ось зараз покажу, продемонструю. Ручки такі я приробив, радіатор потужний для відвіду тепла лед матриці. Ось так він буде працювати в руках і можна освітлювати в нічний час, в вечірню пору. Це лінзи такі у нас. Дві лінзи, відповідно, з'єднані вони паралельно. Паралельно. Зараз будемо вмикати, тестувати даний ліхтар. Ось я зробив такий роз'єм, під'єднав до нього, відповідно. Там далі ось видно, у нас є буде акумулятор і ваттметр. Збираємо схему для перевірки ліхтаря. Отже, перед нами ось тут є акумулятор на сорок вісім вольт, зверху інвертор змонтований. Зараз напруга на акумуляторі п'ятдесят два і три, ваттметр постійного струму сто ампер, триста вольт постійного струму. Під'єднуємо, тестуємо, випробовуємо. Отже, ось під'єднав я до акумулятора, як бачимо, скину на нулі все, обнулив, як бачимо, напруга становить п'ятдесят два з половиною вольта, струм нуль нуль три ампера. Вмикаю, увага, наш ліхтар. Ось так, щоб було видно. Так, через роз'єм ось. Тут є роз'єм такий, зараз я вмикаю. Увага. Так, ліхтар увімкнувся. Як ми бачимо, напруга становить, ось так підсвічу ще даним ліхтарем, щоб було видно. Доволі ярко він світить. Напруга п'ятдесят один і вісім, струм один шістнадцять ампера, потужність шістдесят ватт. шістдесят ватт. Ось такий ліхтар для освітлення. Зараз я зроблю, щоб було видно.
Отже, ось беремо ми в руки наш ліхтар. Можна освітлювати, відповідно, в темну пору, користуватись даним ліхтарем. Так працює ліхтар. сорок вісім вольт, напруга живлення. Зараз ми зробимо імітацію зникнення напруги. Вимкну електроенергію, тобто, якщо не буде електроенергії, як буде він світити, коли немає електроенергії. Отже, зараз, увага, вимикаю електроенергію. Бачимо, немає в нас електроенергії, а ліхтар працює. Освітлення у приміщенні можна користуватись. Доволі потужний вийшов ліхтар. Так працює даний ліхтар від прожектора. Отже, дивимося, наскільки пройшло часу. три хвилини п'ятдесят секунд. Ліхтар працює. Напруга п'ятдесят один і чотири, струм один тринадцять ампера, потужність п'ятдесят вісім ват. Відповідно, характеристики даного ліхтара. Десь була там бірка, відповідно, на ній писало шістнадцять тисяч люмен. Таке освітлення. шістнадцять тисяч люмен. Ну і температурний колір п'ять тисяч К. Тобто це таке світло п'ять тисяч К, світлодіодна матриця. Так працює ліхтар. Отже, можна зробити, якщо вийшов з ладу у вас прожектор, відповідно, драйвер не працює. А якщо працює матриця світлодіодна, можна зібрати ось такий ліхтар. Отже, дивимося, пройшло в нас часу шість з половиною хвилин. Ліхтар працює. п'ятдесят один і три вольта, один нуль дев'ять ампера, п'ятдесят шість ватт. Температура показує дев'ятнадцять градусів, ну це ваттметр. Ось ще так наведу сюди на камеру, щоб було видно. Доволі ярко, аж не знаю, як вам в очі аж ріже, адже п'ять тисяч К світловий потік. Такий ліхтар для освітлення. Отже, в екстремальних умовах, якщо немає електроенергії, даним ліхтарем можна користуватись, освітлювати приміщення або освітлювати подвір'я. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Ліхтар аварійний, сорок вісім вольт для освітлення. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!
Ось. Якщо є світло, це зі світлом працює ліхтар. Світла немає, відповідно. Користуємося аварійним освітленням. Попробую температуру ще раз. Ну, радіатор ще не нагрівся, але вже пройшло ще не так багато часу, дивимося ми. Майже дев'ять хвилин ось. Ліхтар працює. Я думаю, на декілька годин вистачить освітлювати даним ліхтарем. Ну, залежить буде від ємності акумулятора, адже тут акумулятор невеликий в мене, десь шість чи сім ампер годин на сорок вісім вольт. Якщо більш потужний акумулятор, то даного ліхтаря вистачить на більш тривалий період освітлення. Ось там увімкнулись в мене кулери автономних систем працюють, економимо електроенергію, адже такий зараз скрутний важкий в нас період в країні. Отже, все буде Україна! Слава Україні!